Доброго дня! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, яку я готовлю тушонку без автоклаву і без духовки. Дивіться, у нас стоїть дуже довго, її легко готувати, дуже добрий рецепт, легкий. І, будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал, ставте таку подобайку і дивіться, як я готую тушонку. Перекидайте ссылочку своїм друзям, знайомим, діліться рецептом. Вибиваю по нулям, значить, і накладаємо свинину. Свинина в мене а, така із задньої частинки, можна всяку брати. Якщо навіть у вас є в холодильнику заморожене м'ясо, це можна теж розморозувати і робити тушонку. Вона буде стояти, нічого не зробиться. Значить, в мене виходить вже тут п'ять а, кілограмів. Е, значить, на п'ять кілограмів можна вложити вісімнадцять грамів на кожен кілограм солі. Ну, теж пам'ятайте, що кожна сіль буває солоніша, буває чуть-чуть не така солоніша. Но в мене така кам'яна, тому і вона трошечки буде солоніша, чим обично. І будемо приправляти тушонку. Значить, я тут переготовив баночки, як бачите, тут м'ясо. М'ясо нарізав кусочками, такими, як вам до душі. Хочете робити такі побільше, хоч поменше. Тоді в мене тут, значить, є лист лавровий, сіль кам'яна, можна любу, тільки без йоду. І такий, значить, перець. Перець можна, значить, такий робити і такий горошком. Тому що я буду робити два рецепти, нарізана цибуля. Значить, буде у мене дві різних тушонки. Так як ці баночки я ними просто чистими помити, нічого не стерилізував. Вони самі будуть стерилізуватися. Так що не будемо нічого переживати. Мене часто запитують, чи я стерилізую такі банки. Я їх просто гарно мию, їх не стерилізую, тому що вони будуть стерилізуватися самі. І я тут, значить, приготував таке м'ясо всяке, але більше задня частина. Можна обрізати залишки других м'яса всяких, вони всі йдуть. Жирненьке теж йде дуже, навіть якщо у вас є в холодильнику заморожене м'ясо, теж можна його розморозити, нарізати і робити тушонку, якщо вам це буде вигодно зробити заморожено, тому що якщо світло відключається там або там пропадає, треба різко, то можна його приготувати, розморозити і його стушити, і буде стояти, нічого не робитися, буде ці тушонки. Значить, я кладу чотири ложки таких з горбаками, або п'ять ложечок без горбаків. Буде така простенька без горбика.
Або вісімнадцять грамів на один кілограм е, солі. Без ніякої, ще раз кажу, йоду, без нічого, обикновенна така кам'яна сіль, як то у нас ми купляємо, бо тому що без ніяких добавок. Гарненько все вимішали, подивіться. І тоді, значить, лист я промиваю, і тоді нарізана така цибулька, такими, е, так можна порізати її, так, знаєте, як то, е, щоб вона була рівненька, щоб було добре ложити на дно. Значить, кладемо два листочки приблизно е, нашого листу лаврового помитого, і тоді кладемо таку е, цибулинку на дно. Я так порізав. Звісно, дуже легко, важко її держати, щоб вона держалася, вона розпадається. Нічого страшного, вона там все буде добре. Можна її поправити, як я це поправляю, і тоді буде дуже добре. І тоді положимо пару горошинок, п'ять-шість можна, хто скільки хоче, можна більше, вона не мішає. Цей перець дуже буде запашний, чорний перець. Не кладаємо, гарно цю баночку е, трамбуємо. У мене баночка десь сімсот грамів, вона така приблизно, і тоді її затрамбовуємо і будемо вже, е, покажу, як я роблю, да, значить, другий е, рецепт е, із, без цибулі. Затрамбовуємо, нічого страшного, воно буде витікати, так воно повинно бути. Чуть-чуть. Значить, у мене чотири буде із цибулею, і буду робити, скільки ж там вже вийде, буду робити вже просто простою, традиційною, з листом лавровим і перцем. Добиваю, значить, я відкриваю перець, значить, беру таку десь приблизно пів ложечки, додаю туди і знову вимішуємо. Так більше, ніж половину. І тоді вимішуємо. І будемо, значить, закладати тоді вже баночки. Дивіться, ну так, половину, можна сказати, перцю, воно не мішає. Вимішуємо. О, хто любить перець, я ж кажу, можна додати більше. Тоді, знаєте, як берете на, на скибочку, там, з хлібом, а, воно від, буде віддавати перцем. Звісно, багато всього мішає. Лучше не ложити багато, все-таки придержуватися порції. І так само ложимо на дно дві листиночки, і тоді вже затрамбовуємо цю тушонку гарненько, щоб вона не була, якщо добре не затрамбуєте, то вона буде така шийка, така буде пуста. То я завжди її трохи затрамбовую, щоб вона була така повна. Во. І все.
І так само робимо далі. І, значить, в мене все вийшло сім банок. сім банок тушонки, значить, у мене три з цибулею, дві, а, е, чотири з цибулею, вибачаюся, і три у мене із перцем. Тоді мене настроїв такі, значить, каструлі, кладемо на дно, щоб е, не, не пригорало або щоб не, не потріскали банки. От, значить, скільки влізе, кладемо в ці баночки, значить, цю каструлю, і тоді будемо заливати водичкою. От, і будемо його вже, значить, варити. Варити будемо ми е, п'ять з половиною часов, годин, вірніше. І тоді е, будемо дивитися. Можна навіть варити шість годин. Мене багато людей питають, чи можна варити чотири. Я би не ризикував, що варити чотири. Я, значить, якщо п'ять з половиною, вона протушується дуже добре за п'ять з половиною. А чотири часа, чотири години, а якщо тушити її, то вона могтиме не протушитися дуже добре, то я, я би не рекомендував би. Значить, нагріваємо воду і тоді, значить, вставляємо, щоб вона закипіла. Я зараз покажу, що як робити і що робити далі. Вода нагрівається, і, значить, ми кришки не закриваємо е, кришки, просто так свободно їх держимо зверху. Е, я би не закручував би, тому що вони можуть потріскати, як будуть кипіти, можуть там здуватися, тому я би не рекомендував би, щоб не ризикувати. І просто отак його залишити і все. Ждати, поки вода не закипить. І тоді будемо готувати, значить, ще раз напоминаю, п'ять з половиною час, годин. Я буду готувати. Це моя така пропорція. Її, я вже скільки разів її готував, вона дуже добре виходить, вона стоїть дуже довго. В неї яка тушонка в нас стоїть вже по півтора року. І не в холодильнику, стоїть просто так. Тільки я не знаю, тую, що з цибулею, то я тут держав в холодильнику, тому що я не знаю, як вона буде там дружити цибуля з тушонки, з, з м'ясом з тушонки, то я просто її робив, просто держав її в холодильнику з цибулею. І все. Ждемо, поки в нас не закипить. Вода закипіла, тоді будемо перевіряємо, значить, дивіться, вода кипить, і тоді можна чуть-чуть збавити, якщо, і, і просто наблюдаємо, далеко не відходимо. Можна накрити кришкою зверху е, каструлю, щоб було на сто процентів протушитися, а можна просто її держати так відкритим, тільки треба буде водичку додати, тому що вона, дивіться, як це трошечки збігла, водичка випарилася. І дивіться, вона вже така робиться, вже трошечки починає колір міняти. Дивіться, дуже виходить гарно, вона тушиться.
Буде чуть-чуть може випирати, нічого страшного, не переживайте. Деяка трошечки при температурі вона закривається, поэтому нічого страшного, можна просто її відкрутити і все. І так само не забуваємо підливати водичку, якщо водичка википає. Якщо ви кришечки ще раз накриєте, то вона не буде так випаровуватися. Вона буде просто маленько кипіти і все. І тоді дивимося знову, пройшло вже більше як е, два з половиною часа, години вірніше. І тоді беремо ложечки, можна тако все провірити, кожну баночку відкрити. Дуже гарно вже робиться, вже е, починає кипіти. Дивіться. Вже просідає, вже, значить, вона вже всередині починає закипати. Може, деяка вже і кипить, хто її знає. От, поэтому, бачите, вона вже трохи присідає на дно, це дуже добре. Даже, да, деяка вже і кипить. Це дуже добре. Значить, мої, моя тушонка вариться дуже добре. Я радий. Отак, бачите, гарненька вона така. Тут е, вже присідає, на, ще раз кажу, на дно, бачите, така. От. І вже вона дуже-дуже і виступає жир зверху. Дуже добре. Значить, це вже тушиться, вже процес йде тушіння. Це дуже добре. І пройшло вже п'ять з половиною годин. Моя тушонка стушилася. Я її просто зараз подивлюся ще раз. І тоді виключаємо її і виставляємо її вже на полотенце, де я її приготовив. Гарно, бо вона гаряча, обережно. Можна просто взяти полотенечко і винімати полотенцем, тому що вона дуже гаряча. От, викладаємо сюди всі в рядочок. О, дивіться, осторожно, обережно, бо воно там може жир витікати. І, як ви, як ви бачите, в мене тушонка вона не википала. Зверху, бачите, вона так стоїть повненька, дуже добре. І дивіться, яка вона гарна вийшла. Значить, закручуємо кожну банку плотненько, вона потім втягнеться. Саме основне треба провірити, чи вона втягнулася, чи вона не, не кликає, знаєте, клик-клик. Вот. І все. Тоді накриваємо кришечкою до завтра. Завтра вже буде видно, яка вона із себе. Перевертати її не треба, вона просто так і залишаємо. До завтра.
Я зняв вже полотенце, сьогодні вже наступив другий день, і тушонка мене вже вихолодила. Дивіться, яка вона вийшла гарна, жирненька. Це з листом і перцем, а ця я у мене із цибулею. Я її поставлю в холодильник, тому що я не на сто процентів не, не знаю, як вона буде стояти. Значить, гарно. Тоді діліться, пишіть мені, як ви готуєте, як у вас виходить. Якщо у вас є запитання, так само, будь ласка, пишіть мені в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Бажаю в Україні, щоб було, була скоріше перемога, щоб З С У перемогла. Слава Україні! Бувайте всі здорові, щасливі. До побачення.